Назбираємо трошки ще Василю, а далі будемо рухатися по нашому порядку денному. Е, значить, Сальдо, є такий Сальдо, пам'ятаєте, народний депутат, та, який став ніби е, так званим губернатором Херсонської області. Так от, в нього бере інтерв'ю якась прошмандовка, яка отримала, якщо я не помиляюся, це вона отримала орден з рук Путіна от на восьме березня. Журналістка телеканалу «Таврія» на окупованих територіях Херсонської області, вони навіть перенесли столицю та з Херсона, ну, куди ж їм діватися, кудись треба ж бігти в якийсь бік. Але далеко ти не втечеш, падлюка, але Сальдо так реально сциться, і ми можемо просто милуватися цією картинкою, як сциться Сальдо.
Угроза вот, проникновения террористических групп на территорию, она, конечно же, присутствует. Я уже подписал распоряжение соответствующее, обязывающее все, абсолютно все блокпосты, которые существуют на наших дорогах, на наших территориях, усилить контроль за проезжающими людьми, за проезжающими автомобилями.
Угу. Контроль він посилює. А ну котика, якщо... А мені картинку треба, котика забрати і цю останню картинку, хто там сидить. Чи я не помилився? Ну, котик. Ну, вже тридцять одну тисячу чотириста одинадцять зібрали, вже сто відсотків закрили, але я не зупиняю.
Угроза вот, проникновения террористических территориях, усилить.
Ну, промотай цю. Ну, ніби вона, ніби не вона. Ну, я не буду її показувати там на прийомі в Кремлі. Каже, я в п'ятнадцять років прийшла працювати на телекомпанію «Таврія», типу, і я от потім пішла, типу, щось висвітлювала, потім в лікарню потрапила з пораненням, потім втекла, я маю розказувати правду, а не так, як на той стороні. І, і, ну, і Путін привернув, тобто прикрутив до її цицький орден. Е, Почвари і сепари, всі ці колаборанти, знайте, що... Ну і Сальдо теж, в першу чергу. Так само, як і Балицький, який там на Запоріжжі ніби керує на частині окупованої території, що ваша смерть вам стукає вже в двері. І вона не маленька, вона велика, тому що вас ненавидять. Ви колаборанти, ви зрадники країни. Готуйтеся, хлопчики, зайчики, котики, тварюки, падлюки. Все одно вас, вас буде покарано. Отже, ми зібрали вже фактично, але я ще не зупинятиму, поки цей розділ не пройду, так що хай буде більше. тридцять одна тисяча чотириста одинадцять гривень. Якщо я не помиляюся, я не помиляюся. Далі ви можете там так само кидати нам на upgrade студії і на Радіо Рома. І там, і там стоїть мета. Але в першу чергу на Бахмут ми вже зібрали, і це дуже важливо. Та? На Радіо Рома тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят, вісімдесят, чи п'ятсот шістдесят вісім. Просто на рожевому кольорі мені так поган-, поганенько видно ці цифри. От. І на upgrade студії зібрано сорок шість сімсот п'ятдесят. Але все одно Василю не завадить трошки більше, ніж на ресору тридцять тисяч. Так що от зараз я пройду цей розділ і, і власне, тоді завершу збір на ремонт авто. І недаремно Сальдо сциться. От і всі вони стяться, хоч вони їздять в Кремль по медальки, про ці значки, як, ну, я, я міг би їм надрукувати свої значки якісь, але, розумієте, тут же ж внутрішній стан людини. Хто ця людина? Що він робив в Верховній Раді? І один, і другий, вони обидва є народні депутати. <laughs> Тобто це люди обирали цю гидоту, зрадників, колаборантів майбутніх, люди обирали в український парламент. Сальдо взагалі там заливав, що він так любить Україну, просто так все прекрасно. А тепер хай сциться, хай сидить і сциться в штани. Він вже потрапляв в неприємну ситуацію.